П'ятий президент України Петро Порошенко, як і Віктор Ющенко, не був палким футбольним фанатом. Він відверто зізнавався, що не є шанувальником гри мільйонів. Натомість, до прикладу, віддавав перевагу бойовим мистецтвам. І навіть має чорний пояс із дзюдо. Утім, зв'язок із футболом у Порошенка таки є. Його молодший син Михайло свого часу тренувався в академії «Динамо».
Так, є такий хлопець. Грає і тренується в групі Ю чотирнадцять, яку ведуть відомі в минулому гравці Олег Венглинський і Олександр Радченко. Міша грає на позиції плеймейкера і не випадає з обойми. Серйозно ставиться до справи, уважно слухає тренерів і від вправ не ухиляється. У спілкуванні з ровесниками теж простий і відкритий, не помічалося за ним симптомів зоряної хвороби. Потурань йому, як і іншим, не робимо. Виховуємо бійців, допомагаємо їм розвивати талант.
У серпні дві тисячі п'ятнадцятого Михайла Порошенка помітили в ролі болбоя на матчі «Зоря» – Легія в Лізі Європи. Але найбільше син п'ятого президента запам'ятався скандалами. У дві тисячі сімнадцятому засвітився у футболці з написом «Раша», а у двадцятому побував на концерті російського репера «Фейс» і навіть підійнявся на його запрошення на сцену. Та повернемося до «Динамо». З часом стосунки Петра Порошенка зі столичним клубом геть розладналися. Точніше, взаємини із братами Суркісами. Як ми пам'ятаємо, у дві тисячі шістнадцятому за каденції п'ятого президента відбулася націоналізація Приватбанку, співвласниками якого були Суркіси, через що вони втратили понад двісті п'ятдесят мільйонів доларів. Але так чи інакше, на посту президента Порошенко мав реагувати на виклики, пов'язані із футбольним життям країни. У дві тисячі сімнадцятому спалахнув скандал довкола матчу Маріуполь-Динамо. Київський клуб відмовився вирушати на виїзний поєдинок, мовляв, там небезпечно. Тоді забезпечити спокій під час матчу обіцяв особисто Редіс.
Полк Азов готовий докласти максимальну кількість зусиль для забезпечення безпеки проводження матчу Еф Ка Маріуполь Динамо Київ на цих вихідних. Спорт має розвиватися і жити в цьому місті.
Але столичний грант у Маріуполь тоді так і не приїхав. Погодилися на технічну поразку. До південного міста «Динамо» добралося аж наступного року. А Порошенко показово сидів на трибунах, щоб продемонструвати, що Маріуполь справді є безпечним. Обабіч нього за грою стежив Григорій Суркіс та Андрій Павелко. Якщо присутність першого викликає здивування, бо на той час Суркіс і Порошенко вже були у конфлікті, то постать Павелка питань не викликає. Бо завдяки протекторату Порошенка його однопартієць і очолив УАФ у дві тисячі п'ятнадцятому. А у листопаді дві тисячі двадцять другого Павелка заарештували. А наступного року затримали генсека УАФ Юрія Запісоцького.
За даними слідства, під час закупівлі обладнання для будівництва заводу з виготовлення штучного покриття для футбольних майданчиків чиновники УАФ заволоділи двадцятьма шістьма з половиною мільйонами гривень. Надалі вони легалізували частину цих коштів.
Після виходу збірної України на сумнозвісне Євро дві тисячі шістнадцять Порошенко особисто вітав футболістів. Ба більше, урочисто вручив вогнепальну зброю дев'ятьом гравцям збірної, а також Фоменку і Павелку. Але президент був чомусь категорично проти е, присутності на церемонії Романа Зозулі. А парламентаром в цій ситуації виступив той, чиє ім'я зараз не хочеться згадувати.
Мне, как я понял, Тимощук рассказал, что меня не хотел сам президент Порошенко, потому что э, прежде чем как э, туда ребята ехали, каждого, видно, его какая-то спецслужба, всех, да, всех мониторили, проверяли, кто там что может ляпнуть, кто может сказать, кто там еще что-то, да. На мне остановились, что, ну, такой там помогает армии, может что-то ляпнуть.
У підсумку Зозулю таки запросили на урочистості, але за умови, що зайвого не говоритиме.
Ну, президент тогда говорил, что, ребята, война уже практически закончена, войны уже практически нет. Ну, и все футболисты сидят, вау.
Серйозно, да?
Мы все гривой машем.
До речі, після анексії Криму Порошенко обіцяв, що не допустить проведення футбольних змагань на півострові. Фанати провели у Києві марш під час візиту тодішнього президента УЄФА Мішеля Платіні, щоб звернути увагу на проблему.
Ми сюди прийшли, щоб донести нашу позицію, що Крим є Україна, що Російський футбольний союз порушив статут УЄФА і ФІФА, коли проводив матчі Кубка Росії, Другої ліги Росії на території Автономної Республіки Крим.
До ультрас вийшов Порошенко і запевнив.
Я вам обіцяю, що по Криму Крим буде українським, кримські футбольні зони залишаються за Україною. Ми ні Україною, ні Кримом не торгуємо.
Також українські фанати намагалися достукатися до керівних футбольних органів, щоб Мундіаль дві тисячі вісімнадцять не проводили на Росії. Але криваві гроші зробили свою справу, і чемпіонат світу таки провели на болотах. Також Порошенко був пов'язаний із Вінницькою Нивою. Нетривалий час навіть був почесним президентом. Перед парламентськими виборами дві тисячі другого Порошенко гучно взявся витягувати Ниву із фінансової скрути. Очолити команду запросили Олександра Петеркова, і спершу справи в оновленого клубу йшли справді непогано. Зокрема, коли Нива в нічию зіграла із «Динамо два», Порошенко нібито заплатив гравцям подвійні преміальні. Згодом результати пішли на спад, а Петро Олексійович справами команди цікавився усе рідше. Прийшов до парламенту, набравши практично п'ятдесят відсотків голосів в одномандатному окрузі номер сто дванадцять у Вінницькій області. А тоді й геть забув про Ниву.
Що стосується Петра Порошенка, ну, е, серед вболівальників він має дуже погану славу, адже в дві тисячі другому році він, коли йшов на вибори в Верховну Раду, він обіцяв, що футбол має майбутнє. І коли потрапив до Верховної Ради, забув про цей футбольний клуб і, значить, його перестав фінансувати.
За президентської каденції Порошенка Україна вперше в історії прийняла фінал Ліги чемпіонів. У Києві Реал тріумфував над Ліверпулем три один, а п'ятий президент запам'ятався заявою про те, що прийматиме гостей у себе вдома.
Наступний гарант Конституції Володимир Зеленський багато говорив про футбол ще задовго до початку політичної діяльності.
Артем Владимирович Милевский.
А знаешь ли ты, в камеру говорю, знаешь ли ты, Артем Владимирович, что вчера сборная Украины проиграла чехам четыре ноль? четыре, понимаешь?
Себе, ребят, я не в курсе.
До речі, Мілевському свого часу також вдалося розсмішити на той час вже президента України. Трапилося це під час вручення Олегові Блохіну нагороди «Національна легенда України» з рук Володимира Зеленського. Тоді Артем зі сцени дев'яносто п'ятого кварталу попросив вибачення у колишнього наставника Олега Блохіна за давні непорозуміння, зокрема за сумнозвісний халат.
Наверное, все люди делают ошибки. Может быть, я в какой-то мере их делал побольше, да, в своей жизни. Но сегодня такой день, я думаю, что можно понять и простить, да. И <laughs> вот, и
Перед тим, як висунути свою кандидатуру на президентські вибори, Зеленський часто проводив корпоративи, зокрема у зірок спорту, як от у легенди «Динамо» Дениса Гармаша.
України.
Помнили, да? Ну, то так было. Захотели шутки послушать.
Дорого обійшовся тоді президент України?
Ну, нормально так.
Ну, але відпрацював до останньої копійки все?
Да, там мы недолго тогда, мы, по-моему, до двенадцати посидели и все, потому что у нас же режим был, типа, Игорь Михайлович, до двенадцати только можно было.
У дві тисячі шістнадцятому Зеленський взяв участь у товариському матчі ветеранів «Динамо» та друзів клубу. А ще славнозвісні дебати з Порошенком перед виборами дві тисячі дев'ятнадцятого, нагадаємо, відбулися на Олімпійському.
Стадіон так стадіон. Я чекаю на вас.
У політику Зеленський, до речі, кликав легенду Карпат Артема Федецького.
Я, Артем Федецький, іду у Верховну Раду по сто вісімнадцятому округу для того, щоб змінити країну на краще. Мені не байдуже життя і доля українського народу. Я йду в команді президента. Слава Україні!
Однак у Верховну Раду Федецький не пройшов, програв Богдану Дубневичу. У дві тисячі двадцятому, через рік після того, як Зеленський став президентом, він доручив одному зі своїх соратників Юрію Корявченкову, він же Юзік, відродити Кривбас.
Нашому Юрію Корявченкову ми поставили завдання. Він зараз спілкується з федерацією, щоб повернути в Кривому Розі Кривбас. Це не тому, що ми з Кривбасу, просто неправильно закривати клуби.
Нагадаємо, що у дві тисячі тринадцятому Кривбас знявся з У П Л і втратив професійний статус через те, що від своїх фінансових зобов'язань відрікся один із співвласників клубу Ігор Коломойський. До речі, Зеленському довірили зробити символічний удар по м'ячу у першому матчі Криворізького клубу після відродження. Було це у кубковому поєдинку із Черкащиною. І червоно-чорні у тому протистоянні перемогли чотири два. А зараз Кривбас знову виступає у футбольній еліті. В попередньому сезоні навіть боровся за єврокубки та фінішував на п'ятому місці.
Після початку повномасштабного вторгнення Зеленський притримується концепції, що спорт, зокрема футбол, це потужний інструмент презентації України у світі. Тож, зокрема, підтримав подання нашої спільної заявки з Іспанією та Португалією на Мундіаль дві тисячі тридцять.
І справа не тільки в тому, що наші країни відповідають критеріям, яких необхідно дотримуватись, щоб отримати право проведення чемпіонату. Справа ще й в тому, що буде дуже символічним, коли три країни Європейського Союзу – Іспанія, Португалія і Україна – зможуть разом провести чемпіонат світу.
Також Володимир Зеленський дуже хотів виступити перед фіналом чемпіонату світу дві тисячі двадцять другого у Катарі, щоб донести світу важливі меседжі про війну, в якій ми боремося за виживання. Але не дозволили.